Тиждень молитов. Пізнання Бога. Знати Його означає любити Його. Яким чудовим Спасителем є Ісус, наш Господь! Чим краще ми пізнаємо Його, тим більше ми любимо Його. Спілкування з іншими прихильниками такої ж дорогоцінної віри стає природним результатом, і щорічний тиждень молитов надає чудову можливість збагатити наш досвід щодо цього. Хіба Господь не був добрим до нас протягом минулого року? Ми не можемо цього заперечувати. Без Його благодаті нас сьогодні тут навіть не було б, і ми не змогли б приєднатися до цих спеціальних читань. У своїй молитві до Отця Христос дав світові урок, який має закарбуватися в розумі й душі. Вічне життя є те, сказав Він, щоби знали Тебе, єдиного, істинного Бога і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Від Івана, сімнадцятий розділ, третій вірш. Це справжня освіта. Вона наділяє силою. Практичне знання Бога й посланого ним Ісуса Христа перетворює людину за Божою подобою. Воно дає людині самовладнання. Вона здатна підпорядкувати кожне спонукання і кожну пристрасть нижчої людської природи контролю вищих сил розуму. Пізнання Бога робить людину Божим дитям, спадкоємцем неба. Це приводить її до єднання з розумом предвічного і відкриває їй невичерпні скарби Всесвіту. Читаючи ці читання на тему пізнання Бога та маючи палке бажання насправді пізнати Його краще, ми можемо отримати щедрі благословення понад міру. Отже, зосередимо свій розум на цій меті, поділимося читаннями також з іншими людьми, які або живуть далеко на самоті, або ж перебувають завжди вдома, і запам'ятаємо наступні дати. Молитва з постом, субота, дев'яте грудня, пожертвування для місій, неділя, десяте грудня. Нехай кожен з нас особисто, а також ми всі, загалом як церква, будемо справді натхненні Духом Святим, здобути набагато глибше пізнання Бога і Христа завдяки цьому тижню молитов.
Вступна стаття. Пізнання Бога. Рішення щодо того, з ким спілкуватись і з ким дружити, суттєво впливає на життя людини. Соціальні мережі дещо змінили взаємини багатьох людей, оскільки це зазвичай швидкий спосіб спілкування, яким часто користуються. У будь-якому випадку спілкування за допомогою соціальних мереж, телефону, повідомлень, листів або особистого спілкування з хорошим щирим другом може принести справжнє підбадьорення у житті. З іншого боку, фальшивий друг чи токсичні знайомі можуть привести до розчарування або навіть депресії. Значення має все – кількість, інтенсивність і частота спілкування. Щодо цього ми маємо більший вибір, ніж можемо собі уявити. Деякі речі в житті перебувають поза нашим контролем, а щодо інших ми можемо певною мірою приймати рішення. Апостол Павло застерігає: не давайте себе обманювати, погане товариство псує добрі звичаї. Перше до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Ніщо не може настільки сильно зіпсувати серйозні враження і так швидко знищити добрі прагнення, як спілкування з марнославними, безтурботними та зіпсованими людьми. Чим привабливішими є такі люди в інших аспектах, тим небезпечнішим буде їхній вплив на товаришів, бо їхнє безбожне життя має небезпечну, надто привабливу силу. Вражаючий контраст. Однак, як щодо спілкування і тіснішого знайомства з тим, хто є чистий, святий і досконалий, яке незрівнянне благословення, завдяки тісному спілкуванню з Творцем наше духовне життя стає привабливим і енергійним, наш моральний компас вирівнюється і наше серце очищується. Господь покликав нас із цього світу, щоб ми були особливим святим народом для Нього. Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я і виявляю тобі милосердя. Єремії, тридцять перший розділ, третій вірш. Чи справді ви наближаєтеся до Бога? Якщо так, то будьте певні, що Він наближається до вас. Якщо ми постійно бачитимемо перед собою Господа, віддаючи Йому хвалу й подяку від усього серця, наше релігійне життя постійно буде сповнене свіжістю, наші молитви стануть безпосередніми розмовами з Богом, як з найкращим другом. Він особисто відкриватиме нам свої таємниці.
Нас часто охоплюватиме приємне, радісне відчуття присутності Ісуса. Наші серця палатимуть, коли Він наближатиметься до нас, щоб спілкуватися з нами, як з Енохом. Коли подібний досвід дійсно відбувається з християнином, у його житті помітні простота, скромність, лагідність і покора серця, які свідчать усім про те, з ким він спілкується, що він був з Ісусом і навчився від Нього. Це те, що жадає і бажає побачити світ. Якщо нам бракує таких тісних взаємин із Христом, цього особливого зв'язку з Ним, наші місіонерські зусилля в Його ім'я будуть марними. Злиття Духа за днів апостолів було раннім дощем, і які чудові, славні та прекрасні результати воно принесло з собою. Але злиття пізнього дощу буде ще ряснішим і могутнішим. Нехай досвід, пережитий під час раннього дощу, повториться сьогодні й набагато більшою мірою. Помітивши відвагу Петра і Івана і дізнавшись, що вони люди невчені і прості, вони дивувалися, бо знали їх, що були з Ісусом. Коли Божий народ упокорює душу перед Ним, прагнучи знайти Його Святий Дух, особисто і всім серцем з людських вуст лунатиме таке свідчення, яке представлене в цьому вірші. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. Книга Об'явлення, вісімнадцятий розділ, перший вірш. Обличчя сяятимуть, випромінюючи Божу любов, у вуста, в котрих торкався святий вогонь, промовлятимуть: кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. перше Івана один сім.